Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд нових акцій в магазині Аврора. Акції тривають з одинадцятого по сімнадцяте включно листопада. А можливо, в цьому відео я буду трішки показувати, ніж розмовляти, тому що в мене вже горло пройшло, все добре, але бачите, ще таки трішки охрипший. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Давайте почнемо із шампуню, подивимося, що тут цікавого. триста тридцять мілілітрів Head and Shoulders сто п'ятдесят дев'ять гривень, а от цей двісті п'ятдесят сто двадцять чотири. Також знижки на професійні шампуні літрові по сто дев'ять гривень. І зі знижкою можна придбати ось ці маски. Дивіться, а вже вийшли оці маски, пляшки йдуть, баночки самі з дозатором, це вже нові, тому що попередні ще, зверніть увагу, без а, дозатора. Це дуже зручно, коли є дозатор. Також по сто дев'ять гривень цілий літр. Їх є, як завжди, у двох видах. Бачу в Аврорі новинка, це шампунь від Зая а, з провітамінами чотириста мілілітрів, це виробник Польща. Ціна новинки сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою поставили шампунь для всіх типів волосся Кропива літровий і є ще Пуся, торгова марка Пуся, Ромашка. Хто полюбляє оці шампуні від Фітолінія, це два в одному, укріплення для всіх видів типів волосся п'ятсот мілілітрів. На них зараз дуже хороша знижка сорок чотири гривні. Зараз зі знижкою корейські шампуні, вони йдуть з дозатором, це досить зручно, шістсот мілілітрів, двісті дев'ять гривень. Хочу вам показати тепер і на поличках Аврори є ось такий а, шампунь піна гель три в одному для дітей, тобто можна використовувати як шампунь, як піну для ванни та як гель для душу. З ароматом банан та полуниця. Ціна новинки шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка – дитячий Зая. Так, вітамінний коктейль чотириста мілілітрів, а гель для душу сто двадцять дев'ять гривень. Так, бачу, досить багато завезли в Аврору торгової марки Зая. Це інтим засіб крем п'ятсот мілілітрів.
сто тридцять дев'ять гривень. Шампунь Сіос зараз по сто дев'ятнадцять гривень чотириста сорок мілілітрів. Також бачу, дуже багато з'явилось кремів для шкіри обличчя від торгової майки, майки, <laughs> від торгової марки а, Зая. тридцять плюс, сорок плюс, п'ятдесят плюс. Усі йдуть а, об'ємом п'ятдесят мілілітрів і ціна крему сто шістдесят дев'ять гривень. Оливка для сухої нормальної шкіри сто дев'ять гривень. Станочки для гоління Big Flex три леза на три леза сорок дев'ять гривень. Також зі знижкою сорок дев'ять гривень набір станочків дві штуки на три леза. Бреф для туалету сорок сім гривень. Є в декількох видах. Засіб для унітазу Ріф, тут цілий літр. Зараз також на нього добра знижка по шістдесят дві гривні. Спа-моменти <laughs> на унітазі можна релаксувати. Ось, ось таким брефом сорок сім гривень. Освіжувачі повітря. Тут є дуже багато різних ароматів по сорок дві гривні зараз в акції. А Велнакс можна придбати за тридцять дві гривні, але він щось не дуже. Краще доложіть, придбайте бреф. Хороша ціна на кондиціонер для білизни. Правда, я не знаю, як він справляється зі своєю роботою. Ви можете написати в коментарях. По двадцять сім гривень, декілька ароматів. Рідке мило господарське. Тут цілий літр, зараз також в акції. Ціна тридцять сім гривень, а знижка і ще й кешбек. Білі вітрила для кольорової білизни двісті грамів, відбілювач двадцять чотири. Мило господарче для а, прання, для видалення плям. По, а, так, сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять гривень. Також є з відбілюючим ефектом. Засіб для видалення плісняви. До речі, я вчора м- користувався засобом трішки інакшим від плісняви. Бачите, помінялась температура і одразу з'явилась пліснява. шістдесят дві гривні. Для прання капсули для дитячих речей тут сімнадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів. Ціна вісімдесят дві гривні. Порошок для прання універсальний чотириста грамів для автомат машин двадцять чотири.
двадцять дев'ять гривень порошок Гала для прання, для ручного триста грамів. Засіб для прання рідкий, універсальний, тут цілий літр, можна використовувати в пральній машині. сорок сім гривень, зараз зі знижкою. Засіб для миття холодильників та кондиціонерів п'ятсот грамів п'ятдесят сім. Зі знижкою засіб для миття посуду Лімон Фреш, тут п'ятсот мілілітрів, вони по двадцять сім гривень. Засіб для видалення жиру Sunclean п'ятдесят дев'ять, п'ятсот мілілітрів. Кремовий засіб для чищення Веллі п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Жіноча гігієна Лібрес тридцять сім. Жіноча гігієна, тут сорок штук, тридцять чотири гривні. Зі знижкою можна придбати ось таке мило тверде Grand Charm, тут п'ять шматочків твердого мила тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою стоїть Дуру, хто ще не спробував, обов'язково спробуйте, воно вам дуже сподобається. А, гліцеринове Дуру шістдесят сім гривень за два шматочка. Вони не маленькі, вагою сто тридцять п'ять гривень, а сто тридцять п'ять грамів один шматок. Зі знижкою рідке мило чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Ось таке можна придбати за двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Кокос Рахат Лукум п'ятсот грамів. Дитяче крем-мило п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. Рідке мило літрове Мохіто п'ятдесят п'ять гривень. Рідке мило каченя Кряка сорок чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Це гіпоалергенне мило від Доктор Санте. А, зі знижкою зараз ось цей спрей двохфазовий для волосся сімдесят дві гривні. Ось такий також, а, двохфазний по сорок чотири гривні. І ці хочу вам показати якісь новинки. Це три в одному. Також спрей а, для волосся. Вони йдуть по сто п'ятдесят мілілітрів. Стимулятор росту, сольовий і ще якийсь моделюючий. Усі по сто п'ятдесят мілілітрів. Хустинки, серветки паперові білі сто п'ятдесят штук двошарові. Хустинки білі звичайні, одношарові сто вісімдесят штук, тридцять дві гривні. Ось такі можна придбати за двадцять дві гривні вологі. Тут сорок вісім штук, миланка. Великий паперовий рушник, а, двошаровий, триста відривів. Зараз його знижка десять гривень, сорок дев'ять.
Вже вийшли серветки у новорічному дизайні. Тут шістнадцять штук, вони двошарові, і їх ціна зараз сімнадцять гривень. Дитячий вологий туалетний папір сорок чотири штуки, тридцять дев'ять. Так, і ось тут ще поряд я ось такий знайшов вологі туалетні серветки. Мабуть, також можна використовувати як вологий туалетний папір, сто тридцять штук, сорок дев'ять. Рушники паперові, тут сто п'ятдесят штук, двошарові, ціна тридцять сім гривень. Артек від Світоч, вафельки по шістнадцять гривень. З'явився мажор п'ятнадцять гривень. Шоколад Міленіум з цільними горіхами п'ятдесят п'ять. А це Несквік, це новинка, дивіться, полуничний смак. А, дійсно новинка, п'ятдесят одна гривня, а, зі знижкою. Ананаси консервовані шістдесят три. Дуже хороша ціна на фруктові чіпси по тридцять сім гривень. Це найдешевша ціна, що я бачив на сьогоднішній день на чіпси фруктові. тридцять сім гривень. Миколайчика можна придбати в Аврорі за сорок дев'ять. І з'явились ось такі цукерки, міньйони запаковані. Ціна їх за триста грамів дев'яносто дев'ять. Адвент-календарі, також міньйони сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою кава Якобс сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Кава Якобс Монарх тут шістдесят грамів сто сімнадцять. Форт двісті двадцять п'ять грамів сто дев'ятнадцять гривень. Велика Нескафе Голд триста десять грамів чотириста дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Зі знижкою чорний Ахмат сорок пакетів шістдесят чотири. Капучино Якобс зі смаком Мілка п'ятсот грамів сто шістдесят дев'ять. Господинки, зверніть увагу, поставили зі знижкою зараз ось ці чайники. А вони йдуть зі свистками вже. Досить красиво зроблені. Є в чорному та й ось такому світлому, а, кольорі. Досить зручно зроблений свисток, вам не треба, а, відкривати самому, просто натискаєте на кнопочку і все, це досить дуже добре.
Хочу вам показати ось цю коробку для серветок. Вона надзвичайно цікава та гламурна. На малюнку одне, але я вам зараз обов'язково відкрию, покажу. Ось така цікава золотава серветниця. Дійсно на жіночий, красивий, гарний туалетний столик. І я ще знайшов ось таку сіреньку. Тобто металік. Хочу вам показати також оцю новинку. Це диспенсер для а, миючого засобу. Це не для мила. Бо ви бачили, да? Уже одразу із шкрябком сто шістдесят дев'ять гривень. Або ж для губки можна. Ще й губки, або шкрябок ставити, ну ви зрозуміли. Дивіться, які я цікаві знайшов а, відра. Це, мабуть, для ватних паличок, косметичних дисків, серветок. Ну, на ваш туалетний столик у вигляді ось такого <laughs> зайця. Хочу зараз відкрити, краще вам показати і, і пробити ціну. Ось такі цікаві ведерка. Дивіться, як вони ось так відкриваються. І сюди вже можна поскладати, викинути те, що вам не потрібне. Досить цікаво придумали. Зараз проб'ю ціну. сто шістдесят дев'ять для сміття міні з кришкою. Новинки хочу також вам показати. Ось такі банки з кришками пластиковими. Сама банка скляна, трішки більші та трішки менші. Надзвичайно цікавий принт, мені дуже він сподобався. Можна використовувати для сипучих на кухню, правда ж. Ціна оцієї трішки меншої по сто двадцять дев'ять гривень, вона на літр чотириста. І ціна оцієї великої, зараз скажу вам, сто сорок дев'ять на літр вісімсот. Економних вам покупок, зустрінемось вже у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.